Привіт, друзі! В цьому відео я вам покажу, як я обмотала обруч для гімнастики своїй дочці. Цей обруч я хотіла зробити тигровим під костюм для гімнастики, який я пошила раніше. Відео процесу пошиття костюму ви можете знайти у мене на каналі. І а, обруч я хотіла зробити оранжевим з тигровими смужками. Я додала срібло, а також чорну смужку всередині обруча. Отож, давайте приступимо. Перше, що вам потрібно зробити, це обезжирити поверхню. Я використала звичайний спирт і пройшлась по поверхні. Плівку я використовувала вінильну для а, зовнішньої реклами. Фірма Oracle, яку я купила у нас в США в магазині Michaels. Дуже зручна плівка, вона а, продається таким великим шматком, можна сказати, і дуже добре вирізати смужки двохсантиметрові, що я і зробила. Вона є дуже гнучка, і в мене навіть не було ніякої а, бульки всередині, як то кажуть, повітря туди не поступає. Дуже хороша плівка, дуже рекомендую. Після того, як я закінчила базову оранжеву а, поверхню, я додала декорації, тигрові смужки і всередині додала чорний а, колір, так як я і планувала. Саме головний етап, завершаючий, це є е, прозора стрічка скотч. Надіюсь, це відео було вам дуже корисним.